Тип темпераменту. Усі діти різні. Для того, щоб розуміти особливості нервової системи дитини, її проявів поведінки, взаємодії з іншими, прояву емоцій, домінуючих проявів інтересу та іншого, важливо розуміти тип темпераменту дитини. Темперамент – вроджена особливість нервової системи кожної людини. Він визначає поведінку, емоційний стан, усі психічні процеси. Темперамент не впливає на розумові здібності людини, але проявляється в моториці, фізичній активності, емоційності, пізнавальній сфері. Це більш широке поняття, ніж характер. Психологи виділяють 4 типи темпераменту – холерик, сангвінік, флегматик, меланхолік. Дітям рідко притаманний конкретний вид темпераменту. Зазвичай у дитини у різній мірі проявляються риси того чи іншого типу. І тільки один із них є домінантним або провідним. З раннього періоду батьки можуть помічати індивідуальні особливості дитини, наприклад, боязливість, активність, імпульсивність чи посидючість. Знання про індивідуальні особливості типу темпераменту допоможуть будувати стосунки з дитиною, не знецінюючи її індивідуальні особливості. Дітей із сангвінічним темпераментом характеризують стійка нервова система, вони енергійні, активні, довго не витримують одноманітної діяльності, легко спілкуються, часто першими йдуть на контакт, не схильні ображатись, часто діляться тим, що мають, пропонують свої іграшки для спільної гри. Реагують на заборони, рідко проявляють невдоволення, яскраво проявляють емоції, зазвичай радість, потребують слухача, це діти, яким потрібні інші, соціум. Важливо пам'ятати, що діти цього типу темпераменту є дітьми святом, тому вони зазвичай потребують яскравих подій, переживань, вражень. Діти холеричного типу темпераменту характеризуються нестійкою нервовою системою, легкою збудливістю почуттів, силою і стійкості їх у часі, енергійною та різкою поведінкою, бурхливо реагують на подразники, часто можуть сердитись, кричати, якщо не так, як вони того хочуть. Важко переключатися на спокійнішу справу, голосні, можуть порушувати кордони інших, забирати речі, вдарити. Люблять організовувати інших, мають організаційні здібності роздавати завдання. Мають труднощі завершувати одну справу до кінця, зазвичай обирають одночасно декілька видів ігор – м'ячик, барабан, каструля. За правильних умов виховання холерики виявляють активність, наполегливість, за неправильних стають неслухняними, запальними, образливими. Покарання, зауваження дорослих діють на них негативно, збуджують, роблять їх грубими, викликають намагання вчинити наперекір. У спілкуванні з такими дітьми потрібно зважати на їхні особливості, бути спокійним, доброзичливим, але вимогливим ставленням формувати стриманість. Важливо допомагати поважати кордони інших.
У дітей флегматичного типу темпераменту нервова система є стійкою. Почуття важко збуджувані, проте тривалі і стійкі. Буває складно розпізнати, чи дитина весела, спокійна чи роздратована. Повільні, неохоче спілкуються, часто нехтують тим, що вимагає швидкості, зайвих рухів. Часто складно переключити увагу на інший вид діяльності. Ухиляються від конфліктів, важко образити, але вступивши в конфлікт, глибоко переживає, хоч зовні не демонструє цього. За сприятливих виховних умов такі діти виростають вдумливими, слухняними, організованими, добре сприймають зауваження дорослих, виправляють помилки, за несприятливих – лінивими, байдужими, апатичними, пасивними. У спілкуванні з такими дітьми потрібно, щоб посилити активність флегматиків, їх слід залучати до ігор, спорту, враховувати, що дитині краще дати необмежений часом вид діяльності. Пам'ятайте, що ситуації, у яких потрібно розподілити увагу або переключення її з одного виду діяльності на другий, флегматик переносить дуже важко. Діти можуть сердитись, якщо для них не дозволяють завершити почату справу, доскладати пірамідку чи домалювати малюнок, наприклад. Діти з меланхолічним темпераментом. Нервова система нестійка, існує швидка стомленість. Діти потребують більше часу на відновлення емоційного стану, надзвичайно чутливі. Почуття, що легко виникають у них, є міцними і стійкими у часі. Сором'язливі, малоактивні, важко пристосовуються до нових обставин. Відзначаються хворобливою вразливістю, підвищений голос може викликати плач. Швидко втомлюються, не впевнені у своїх силах, під час гри чекають на вказівки. Некомунікабельні, в дорослому віці потребують час на встановлення відчуття довіри. Не полюбляють бути в центрі уваги, неконфліктні, зазвичай у них забирають іграшки. У взаємодії з такими дітьми важливо підтримувати дитину, підбадьорювати, пропонувати два варіанти для ігор на 4-10, слідувати за її процесом, враховувати переживання дитини, враховувати, що дітей дуже відволікає шум та будь-яка неспокійна обстановка. Допомагати дитині будувати стосунки з іншими, бути поруч у новому середовищі, формувати особисті кордони, заявляти про свої почуття, коли ображають інші. Немає хороших чи поганих типів темпераменту. Якщо в дитини меланхолічний тип темпераменту, то не варто прагнути її робити лідером. Або якщо ваша дитина холерик, то ніяк тихенько або спокійно гратись 10 хвилин однією іграшкою вона не буде. А от флегматик буде і отримає від цього задоволення. Любіть своїх дітей і будьте щасливими!